Іван працює в українській IT-компанії вже близько 10 років, два з яких команда практикує чотириденний графік роботи. Чоловік каже, це було одним з найкращих рішень керівництва.
Крім того, що люди відпочивають, що вони краще цінують, розуміють, що їх цінують, що про них дбають, про їх mental health піклуються. Це ще супер впливає на продуктивність команди.
Компанія вирішила перейти на чотириденку минулого літа через постійні нічні обстріли, які негативно вплинули на продуктивність команди. Підхід до організації роботи запозичили з європейських країн.
Ми просто це зразу прокомунікували, що ми зовсім не очікуємо, що ви ту саму роботу зменшите до 4 днів і будете працювати так само багато. І ми зразу сказали, що це ніяк не позначиться ні на вашій зарплаті, ні на кількості вихідних там відпусток, які ви можете брати.
Попри всі ризики, експеримент виявився вдалим. Покращився емоційний стан працівників, а фінансові показники компанії пішли вгору.
Я вважаю, що багатьом бізнесам нічого не завадить спробувати.